Чим небезпечні тромби та від чого вони з'являються? Всім вітання! Тромби. Це слово, напевно, чули багато людей із хворобами вен, причому лікарі часто описують тромби як одну із загроз для здоров'я. І вони мають рацію. Тромби – це згустки крові, які заважають кровообігу, а іноді наражають життя на смертельну небезпеку. Але як настільки шкідливі утворення з'являються в організмі? Тромби дійсно можуть бути дуже небезпечні, але далеко не завжди. Спочатку вони служать для захисту судин, запобігають втраті крові під час поранень і травм. Організм реагує на ушкодження, поруч із ним формуються згустки крові в гелеподібному або напівтвердому стані. Ті тромби закривають рану. Потім ушкодження заростає, а захист із клітин крові поступово розсмоктується. Так події мають розвиватися в ідеалі. На жаль, часом згустки крові залишаються в судинах занадто довго і заважають кровообігу. Захисний механізм робить і інші помилки. Найчастіше тромб у нозі або в іншій частині тіла з'являється навіть без причини. Він перестає захищати судини і перетворюється на серйозну загрозу, яка може призвести до летальних випадків. Згустки крові формуються не тільки у венах, а й в артеріях. Артеріальні тромби спричиняють сильний біль або параліч частини тіла. Ознаки тромбу турбують одразу, і пацієнту необхідне негайне лікування, інакше станеться інфаркт або інсульт. Венозні тромби теж небезпечні, хоча атакують життєво важливі органи не миттєво, вони ростуть повільно, але за вчасного лікування не спричиняють смертельних ускладнень. Найважча форма венозних згустків крові – тромбоз глибоких вен. Як виявити тромб у нозі? Ви знаєте, що лише в половини пацієнтів проявляються ознаки тромбозу. Тому багато людей роками живуть із тромбами в глибоких венах і не знають про захворювання. У домашніх умовах діагностувати згустки крові неможливо. Необхідно сходити до лікаря. Тому ми рекомендуємо регулярно відвідувати флеболога для перевірки вен, навіть без симптомів тромбозу ніг. Так ви не тільки позбавите себе можливих неприємних відчуттів, а і уникнете ускладнень, які часто призводять до летального наслідку. Чому виникає тромбоз глибоких вен? Згустки крові в судинах утворюються з трьох основних причин: пошкодження венозних стінок, порушення кровообігу, гіперкоагуляція, тобто підвищене згортання крові. А ці проблеми виникають через безліч факторів ризику. Вони не гарантують появи тромбозу глибоких вен, але значно підвищують ймовірність хвороби. Найпоширеніші фактори ризику – це довга нерухомість, коли людина довго сидить без руху, наприклад, під час поїздок на машині кровообіг в організмі сповільнюється. Ще одна причина – це нещодавня операція на ногах, серці та судинах. Венозні стінки часто пошкоджуються, у результаті на них накопичуються тромби.
Травми нижньої частини тіла, переломи кісток стегна або гомілки нерідко пошкоджують сусідні вени. Кровообіг порушується з кількох причин. По-перше, у пошкоджених судинах з'являються тромби, які мають знизити втрати крові. По-друге, лікування переломів обмежує рух пацієнта і знижує швидкість кровообігу. Результат – високий ризик тромбозу. Ожиріння. У великому тілі багато крові, і вона сильно тисне на венозні стінки, пошкоджує їх і у підсумку виростають тромби. Вагітність і післяпологовий період. У майбутніх матерів судини зазнають великих навантажень. Серцевий напад або серцева недостатність. Через ці проблеми серце працює не на повну силу та погіршується кровообіг. Протизаплідні препарати. Через гормони кров стає густішою і в ній частіше формуються тромби. Онкологічні захворювання, рідкісні генетичні розлади, вік старше шістдесяти років, патології вен. І ще один з факторів ризику – це якщо в анамнезі людини вже був тромбоз глибоких вен, то третина людей, які вилікувались, хворіють на нього знову протягом десяти років. Як бачите, факторів ризику дуже багато, тому не дивно, що ускладнення тромбозу – одна з головних причин смерті в сучасному світі. І щоб боротися з хворобою, потрібна своєчасна діагностика, ну а в основі профілактики лежить боротьба з факторами ризику. Так, звичайно, усунути їх усі неможливо, ви не зможете позбутися генетичних розладів або повернути собі молодість. Однак, якщо приберете хоча б кілька факторів ризику, то знизите ймовірність тромбозу. А лікарі радять: уникайте довгої нерухомості, робіть зарядку щодня, змініть спосіб життя, насамперед боріться з ожирінням, якомога рідше використовуйте протизаплідні таблетки з естрогеном. Також для профілактики утворення тромбів можна вживати природні комплекси, які створені на основі унікальної комбінації натуральних екстрактів і мають активні компоненти, які впливають на згортання крові та зменшують ризик розвитку тромбозів, зберігаючи чистоту кровоносних судин. Я хочу вас познайомити з одним з таких препаратів від виробника Івоніка – це Herbal Keep. Регулярне використання цього препарату разом із здоровим способом життя, включно з регулярною фізичною активністю, збалансованою дієтою та відмовою від паління, допоможе вам нормалізувати кровообіг та запобігти утворенню тромбів.